Поехали.
Привіт, хлопці! З вами ZBROYARI. І так, сьогодні досить цікаве відео по чоботам для розмінування. Ви дуже просили зробити їх, я їх спроектував, буду відправляти вам на тестування і подивимося, на що вони здатні, чи допоможуть вам в роботі. Значить, в принципі, я зробив два варіанти. Один оцей легший, наприклад, цей тяжчий. Вони мають різне заповнення всередині, тобто потужність. І, звісно, ви самі вже подивитесь, що буде краще, що буде триматися краще, чи треба робити більш потужним, більш важким, чи, можливо, все-таки трошки легеньку збірку зробити. Це вже технічні моменти. Тут у нас стоїть пластина. Пластина у нас калена, досить потужна сталь, інструментальна. Вона має захистити досить добре. Тут у нас еластичний матеріал, він також має досить добре захищати. Ніжки у нас з'ємні, вони повністю замінні. Оці чохли також резиноподібні насадочки, вони також знімаються. І можна це все, в принципі, забрати і користуватися. При необхідності замінити і знову в роботу. В принципі, рухатись досить непогано. Важкувато, звісно, це все ж таки не взуття звичайне, але, будь ласка, ви маєте розуміти, що я знаходжусь, як бачите, не в берцях, а в тапках. І тому у мене не дуже добре прилягають. У вас же будуть берці, там чоботи, вони гарно будуть прилягати і більш зручніше. Хоча, незважаючи на це, подивіться, я можу... Оп, оп, тапки вони не підходять. Чоботи мають бути берці, і тому вони будуть набагато зручніше працювати в роботі. Ось так. І, звісно, оце буде найкращий варіант. Ви то все протестуєте і вже потім скажете, що вам підходить, не підходить, щоб покращити, зробити ліпше. Ось така цікава штука. Бачите, тобто, в принципі, досить зручно. Але треба ще привчитися до них. Все ж таки це незвичайне взуття. Досить компактно, все зручно. І швидко можна відтягнути. Ось так. Я дуже сподіваюся, що вони вам допоможуть в роботі. Все, бережіть себе, слава Україні!